одинадцяте квітня. Закритий розум. Нова ідея не може бути прищеплена до закритого розуму. Відкритість до нового веде нас до тих самих прозрінь, які вислизали від нас протягом нашого життя. Базовий текст, сторінка дев'яносто шість. Ми прийшли до А Н у найскладніший момент у нашому житті. Ідеї майже закінчились. Нові ідеї, новий спосіб життя, почуті з досвіду людей, які бачили, як ці ідеї працюють, були найбільш потрібні нам, коли ми потрапили сюди. Проте наш закритий розум заважав нам приймати самі ідеї, необхідні нам для життя. Заперечення заважає нам розуміти, наскільки сильно нам дійсно потрібні нові ідеї та нові настанови. Визнаючи своє безсилля та визнаючи, наскільки справді некерованим стало наше життя, ми дозволяємо собі зрозуміти, наскільки нам потрібно те, що може запропонувати А Н. Самодостатність і власна воля можуть утримувати нас від визнання навіть можливості існування сили, могутнішої за нас самих. Однак, коли ми визнаємо, до якого жалюгідного стану призвела нас наша воля, ми відкриваємо очі й розум для нових можливостей. Коли інші розповідають нам про силу, яка внесла розсудливість у їхнє життя, ми починаємо вірити, що така сила може зробити те саме для нас. Дерево, позбавлене гілок, загине, якщо на його стовбур не вдасться прищепити нові гілки. Так само залежність позбавляла нас будь-яких настанов, які ми мали. Щоб рости або навіть вижити, ми повинні відкрити свій розум і дозволити прищепити нові ідеї в наше життя. Лише сьогодні я попрошу свою вищу силу відкрити мій розум до нових ідей одужання.